Ситуація на сході України залишається стабільно неспокійною, але контрольованою з боку сил АТО. Протягом дванадцятого липня проросійські бандформування продовжують обстріли наших позицій та мирних населених пунктів. Так, з другої сімнадцять по другу двадцять п'ять з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри кремлівські найманці обстріляли житлові квартали міста Попасна з напрямку міста Первомайськ. Об одинадцятій десять розпочався мінометний обстріл калібру сто двадцять міліметрів по населеному пункту Опитне. Опівночі та близько другої ночі з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри бойовики вели обстріл по позиціях сил АТО в районі міста Авдіївка, селищ Світлодарськ та Луганське. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів о другій десять, а потім о дванадцятій десять по Авдіївці. Неодноразово протягом дванадцятого липня кремлівські найманці з мінометів, зенітних установок З У двадцять три два та стрілецької зброї вели обстріли сил АТО поблизу населених пунктів Піски, Опитне, Авдіївка. Також обстріляні наші позиції в районі населених пунктів Станиця Луганська, Луганське та Майорськ. Українські військові суворо дотримуються мінських домовленостей та стійко утримують позиції по всій лінії розмежування.